То тепер розповім вам про цей Passat, чим він відрізняється. Тут Шкода, у нас Passat такий самий, але це у нас іде вже на автоматі. Давайте заглянемо всередину і що в ньому цікавого, чому люди його можуть хотіти. Цей автомобіль буде цікавим тим, хто хоче ВАГ, але хоче на автоматі. Саме в цьому автомобілі стоїть двохлітровий дизель та напис такий DSG. Це коробка DQ250. Той, хто цікавиться VAG Group, знає, що це означає, що це гарна коробка, гарний мотор. Комплектація в цьому автомобілі досить непогана, по салону треба дивитись вживу, тут все доглянуто, ніяких затертостей чи дірок немає, все, в принципі, супер. Ми так от, як заводиться він цікаво, вмикаємо запалення, дивимося, чи немає ніяких помилок, все чітко, все тестується, всі лампочки потухли, далі на гальма, натисли, машина завелась. Все. Мотор, холодний пуск, все робить просто супер, вимкнувся кондиціонер, ми його вимкнемо, бачимо тут в комплектації клімат-контроль і, в принципі, все тут також непогано. Автохолд, можемо вимкнути стабілізацію, парктроніки, тому подібне. В принципі, і все. Далі стандартно ваговські підстаканнички, підлокітнички, все стандартно, добре. А так автомобіль, можна сказати, в ідеальному стані, в рідній фарбі, на ідеальному моторі та коробці. Тому, кому цікаво, обов'язково завітайте до нас. Автоімпорт, місто Суми.